Розтрощити радянську ідеологію вщент. Студентське братство організувало нову акцію до Дня Соборності. Будівля загальноосвітньої школи №5 бачила на своєму віку багато подій. За більш ніж 115-річну історію змінювалась влада, траплялась революція, розгортались бойові дії. Сьогодні ж біля побудованої наприкінці 19 століття п'ятої школи провели реконструкцію подій сторічної давнини. Активісти знайшли інформацію про базування в будівлі п'ятої школи січових стрільців та гайдамак. В ті часи тут розташовувалось комерційне училище, студенти якого записувались до лав добровольців. Тож активісти студентського та учнівського братства зробили можливу реконструкцію подій.
Записувалися до гайдамаків для того, щоб боронити свою Україну, для того, щоб забезпечити їй волю, її соборність, її єдність. У цій будівлі у 19-му році розташувалися стрільці. Також тут <clears throat> було розташоване комерційне училище, звідки йшли добровольці та записувалися у гайдамаки для того, щоб боронити свої землі від ворогів.
З вікна п'ятої школи під спів студентів та школярів вивісили прапор України. Реконструкція проводилась із використовуванням одягу тих часів. Майже справжні гайдамака та січовий стрілець тримали державний прапор України.
Вони зараз у вбранні січових стрільців та гайдамаків, які є символом тих подій, які дуже важливі та досі актуальні на сьогодні, які несуть в собі історичний досвід, бо наша історія повторюється.
Цю форму нам вислали з Києва поїздом один з членів правління нашої організації. Так, я відчуваю, ну, мені дуже приємно носити форму, в якій воювали за нашу країну, за її єдність.
У меня форма гайдамаки, герб, к сожалению, России. Ну, потому что в те времена была российская, ну, форма.
Молодь розповіла про перебування у 1918 році січових стрільців, що боронили Слов'янськ від большевиків. Закінчили дійство співом гімну УПА.
Чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо.
Після заходу реконструкції братчики вирушили ходою до місця базування батальйону «Січ». Там поздоровили добровольців зі святом Соборності. Протягом ходи активісти роздавали перехожим скан копії універсалу про соборність України із підписом Симона Петлюри.